Доброго дня, друзі. От аудіо. На холостих оборотах не хотіла працювати. Стріляла, газувала. І в чому причина тут була в ній? От, перевірив все, проводку, датчики перевірив, запалення перевірив. От. Напругу на генераторі перевірив. І, і моноінжектор перевірив. І причину таки знайшла, знайшов через акумулятор. От його акумулятор. Я його вже закрутив. От була низька напруга на ньому. Самому акумулятору забирав акумулятор струм і напругу, і машина не могла працювати. І все, на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі наново. От така причина в дюхі була. Не хотіла на холостих оборотах працювати. А ця причина була в акумуляторі. Мусив акумулятор заряджувати майже шість днів. Тому що такий розряд був, що я мусив його встановити, а сам акумулятор новий, і не міг я його зарядити по малих токах поступово, і я його відновив, акумулятор. Завів машину і працює все нормально. Ось така є причина була в ньому. Ну, до зустрічі.